Підходить до завершення піша проща сімей мігрантів з Самбора до Зарваниці. Паломники вже пройшли більшу частину запланованого маршруту і зупинялися у селі Більшівці Галицького району. Враження прочан слухали наші журналісти.
Проща з Самбора до Зарваниць відбувається вже в одинадцяте. Оксана останні чотири роки регулярно знаходить час, аби здійснити цю пішу мандрівку до духовних святинь. Каже, це можливість прожити десять днів в радості та дружбі.
Цілий рік я працюю на роботі, займаюся своїми буденними справами. Звичайно, відвідую церкву, але не настільки себе духовно розвиваю, як тут за десять днів. Тому це якби для мене є якийсь імунітет духовний, ось, який я набираю за десять днів.
Цьогоріч участь у прощі бере майже півтисячі паломників з різних областей України. Долучаються й родини мігрантів з дванадцяти країн, які разом зі своїми дітьми моляться за добробут та спокій сімей, а також України. Є й такі, котрі саме в цю пору приїжджають з-за кордону, аби пройти духовний шлях паломника до Зарваницької Матері Божої.
Пригадується мені такий випадок, що іде жінка, і також в неї беруть інтерв'ю. І питаються, як ви йдете, скільки йдете, як мозолі, ноги і так далі. Різні питання. Вона каже, іду і молюся за свою сім'ю, бо вона руйнується через те, що я поїхала на роботу. Чоловік починає вживати алкоголь і, і руйнується моя сім'я. Я йду і прошу Бога, щоб Господь благословив, з'єднав мою сім'ю.
У кожному селі чи містечку прочан зустрічають гостинно, допомагають чим можуть, знаходять притулок для нічлігу. Найменшому паломнику чотири, а найстаршому понад вісімдесят років. Є цілі групи дітей з інших областей, котрі регулярно беруть участь у прощі.
Ми маємо кожен день сніданок, а найголовніше наша це є літургія, де ми всі разом з дітьми збираємося і дякуємо Богові за цей день, який ми пройшли, що Він нас оберігає, і кожен день діти мають молитву за своїх батьків. Ми молимося спільно.
Неодмінними атрибутами пішої прощі з Самбора до Зарваниці є ось такі путівники та синьо-жовті галстуки. Їх роздають кожному паломнику. До Зарваниці паломники планують дійти протягом двох діб. У неділю там відбудеться святкова літургія.